Вітаю вас, любі діти та батьки! Сьогодні ми з вами дізнаємося про те, який посуд є на кухні. Це чайник. За допомогою нього ми нагріваємо воду. Це каструля. За допомогою неї ми варимо борщ, суп або каші чи макарони. Це пательня. На ній ми смажимо овочі або м'ясо. Це ложка. За допомогою неї ми вживаємо їжу. Це ніж. Ним ми ріжемо продукти. Це виделка. Нею ми також вживаємо їжу. Це ополоник. За допомогою нього ми насипаємо рідкі страви, борщ або суп. Це тарілка. Вона потрібна для того, аби в неї класти їжу. Це склянка. З неї ми п'ємо воду або сік. Це чашка. З неї можна пити чай. А зараз я вам пропоную пограти в гру. Ваше завдання – визначити предмет, який не відноситься до посуду. Як ви думаєте, що тут зайве? Правильно, кіт, тому що це тварина, а все інше посуд. А що зайве тут? Правильно, дерево, тому що це рослина. Подивіться уважно, як гадаєте, що зайве? Правильно, велосипед, тому що це транспорт, а все інше посуд. А тут що зайве? Так, пірамідка, тому що це іграшка. А що зайве на цьому зображенні? Правильно, буряк, тому що це овоч. Молодці! Сподіваюся, ви запам'ятали назви посуду, які ми сьогодні згадували.